Час в Укрзалізниці ти маєш сам зібрати постіль, блядь, і віднести її проводнику.
Ні, мене вчора забрали.
Ні, бо ти її не купляв.
Да.
Бо ти...
Це да.
Ні, бо ти їздиш в люксі, а ти в плацкарті, чувак.
Е, Ні, вчора, до речі, я їхав сюди з, з- з Києва теж їхав. Знаєш що? Жінка почала хропіти в поїзді перша, і мені так на душі добре стало. Думаю, сука, не один я буду. <laughs> Це дуже...
А ви, а ви змагалися, хто перший захропить?
Да, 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 да. Я завжди граю цю гру.
Слухай, я про Укрзалізницю з них теж готовий тупити. Вони нереально круті, тому що, ну, ви знаєте, яке вони зробили залізне містечко в Ірпені? Я там був в Ірпені, значить, вони поставили, загнали цілий е, такий потяг, де дозволили людям жити, а, зробили е, вагон-ресторан, де вони харчуються, там постійне кондиціонування, і навіть зробили вагон з душовою, типу вагон-баня єдиний в світі, напевно, що.
Угу.
Там душові, пральня і так далі.
Там всюди вогонь баня.
Ні, але реально, Укрзалізниця бореться за комфорт, тому що в мене є новина, от в Укрзалізниці закликали не продавати квитки пасажирам, які беруть у вагон варені яйця та огірки.
Ну.
Е, Це є от реально, до- е, це є скрін е, від об- обновлення додатку Укрзалізниця.
В додатку, так. Да.
Ось, і там пише: виправили кілька помилок. Всі. Зробили користування комфортнішим і попросили ніколи не продавати квитки у ваш вагон пасажирам, що беруть у дорогу варені яйця та солоні огірки. Це прям скрін з App Store.
А